Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. А сьогодні не просто цікава пропозиція, а супер пропозиція. Renault Trafic 2021 рік, 2.0 дизель, Максі база, максимальна база 88 кВт, 120 коней. Автомобіль виїхав з автосалону в третьому місяці 2021 році. Максимальна база, ледовське світло, класна така комплектація з білими бамперами, ледовське світло ближнє, дальнє від Renault, Renault Provision. Класне досить світло, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору доби. Водій менше напружується, комфортніше себе почуває, менше втомлюється. Отаке ледовське світло йде в Renault Трафіках. Максимальна база, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Лише має одну таку м'ятину, яку в Україні видалиться на детелінгу. Так, задні бампера також білі. Задній бампер має трішки царапинки. Також це все підправиться. І тут такий скольчик, десь відкривали двері. Є фаркоп з електрикою. Досить рідкісна комплектація така з білими бамперами. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Гума в хорошому стані. Йдуть оригінальні ковпаки Renault. Далі по салончику автомобіль також у відмінному стані. Йде електросклопідйомники, регулювання дзеркал. І саме основне в автомобілях – це пробіг. Пробіг даного автомобіля 92 тисячі рідного перевіреного пробігу. Так, йде така кольорова мультимедіа навігація, R-Link. Клімат йде. Переважно йдуть кондиціонери, в даному автомобілі йде клімат. І також є камера заднього огляду з проекцією. Кермо відповідає своєму пробігу 92 тисячі, шестиступочка, два ключики, датчик світла, датчик дощу. По вікнах автомобіль 21 чистий рік і розмитнений буде 21 роком. Такий Renault Trafic в максі-базі, в максимальній комплектації. Світло ми виключили, як ми бачимо, Йдуть денні ходові вогні, досить стильно, сучасно, динамічний, економічний фургончик. Так, будка у нас у відмінному стані, обшита. Також йдуть ще чехли шкіряні в комплекті на сидіння в даному автомобілі. Йде у нас є домкрат, вологостійка підлога. Все у нас йде в комплекті. Тут в даному автомобілі <clears throat> були стелажі, тому автомобіль по буді не знищений, а в збереженому стані. Пластики задніх дверей також в гарному стані. Тому, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. На даному автомайданчику є багато автомобілів, вантажних фургонів, які можемо купити для вас, доставити, розмитнити і доставити в Україну. А даний Renault Trafic прямує в Україну на продажу. Підписуйтесь також на телеграм-канал.